Слава Україні! Запрошую на цю сцену, крім бійців правого сектору, наших партнерів та побратимів, представників Автомайдану Волині на чолі з керівником їхнього штабу Ігорем Оборонцевим. Обороновим. Також запрошую представників самооборони Майдану на чолі з керівником штабу Андрієм Хвильчаком. Скажемо також і нашу певну позицію, щоб ви її знали і розуміли, куди рухається кожна з наших структур. Саме основне для нас, якщо говорити про правий сектор, це події, які відбуваються на півдні і сході нашої держави. Ми проводимо далі мобілізаційний набір, ми вишколюємо наших бійців, співпрацюємо зі Збройними силами України. І коли нам буде даний наказ з Києва, ми будемо вирушати, і ми готові вирушати на південь. Це саме основне завдання на сьогодні. Але незважаючи на це, ми не можемо стояти осторонь тих подій, які відбуваються і тут на Волині. Тому що правий сектор, Автомайдан, самооборона була в авангарді тих всіх подій революційних і далі залишається. І нам не все зрозуміло те, як приходять різні люди до нових владних кабінетів. Не до кінця зрозуміла позиція тих людей, яка, які приймають ці рішення. Ми розуміємо, що зараз є певний розподіл між тими партіями, які були донедавна в опозиції, зараз при владі. Але ми, як громадські структури Майдану, категорично проти того кабінетного розподілу посад. Чи ви погоджуєтесь з нами? Я розумію, що потрібно швидко призначати керівників. Я все розумію. Але вже майже місяць, майже місяць ця нова влада формує свою вертикаль влади так само по місцях і в Києві. Я розумію, що зараз не час розбрату, час консолідації. Але так само і нова влада має враховувати думку людей. Мені здається, що нова влада не завжди враховує думку людей. Консультуючись з нашими громадськими активістами, кожен з них так само скаже свою певну позицію по цьому питанню. А ми вважаємо, що принцип кабінетного розподілу і партійної приналежності неправильний категорично.
Якщо є певні, що за квоти, це правильне запитання. Які квоти? Люди хіба за квоти стояли? Хіба люди стояли за цей розподіл? Я вважаю, це неправильно. Чому начальник міліції новий, який буде представлений швидкий, призначається в Києві? Чому начальник ес бе у призначається в Києві без думки громади? Я розумію, законодавство вимагає одного. Законодавство у нас не помінялося. Але ніхто не відміняв так само революційні завдання. Ніхто. Ніхто не відміняв консультації з нами, з громадою. Тому я, як від імені правого сектору, заявляю, що ми проти такого принципу. Категорично. І якщо люди будуть проти тих перших кандидатур, ми будемо ставити їм наші вимоги та претензії. Саме основне, по цих кандидатах на заступники губернатора. Я не буду нікого обговорювати, хто правий, хто не правий, їхні характеристики. Це не в моїй, скажімо, компетенції і не моє моральне право це робити. Але ми вважаємо, що ці всі люди, а також інші люди, які би хотіли потрапити на ці посади, а є вистачає різних професіоналів, мали би пройти би широке коло обговорень і громадського обговорення. Тому ми звертаємося від імені правого сектору до нового губернатора Волині, який теж не пройшов обговорення, правильно? Ну менше з тим, він вже є губернатор. Ми звертаємося до нього не призначати тих кандидатів, які щойно були. Нехай вони виконуючі будь обов'язків, оголосити конкурс у Волинській області на ці всі посади перших заступників, заліззаступників і на інші посади управління. Погоджуєтесь? Нехай протягом цього тижня всі люди від громадських організацій, від їхніх трудових колективів подають свої кандидатури до адміністрації. І за тиждень часу адміністрація буде функціонувати, немає ніяких проблем. Хай працює. Хай пройде повністю громадське обговорення і широкий список. Не дві кандидатури має виходити, а п'ять і шість, правильно? І люди мають вирішити, хто достойніший. Це наша певна позиція. Я далі продовжу і завершу потім нашу, наші думки. А зараз хочу надати слово для наших колег, представників Автомайдану. Прошу слово.